Вітаю глядачів мого каналу. Я сьогодні роблю ось о чотирнадцятій нуль п'ять розклад особистий, бо вчора я робила його дважди, то у нас був запас з вами. Тому зараз ми його зробимо вже на добу, до завтрашнього дня. Так що в мене просто свої плани тут, графіки роботи. Так що, але я вчора робила о шістнадцятій, по-моєму, і е, воно все пере, як скажемо, перекладується так надовше. Так що зараз зробимо, подивимося. Бачите, вчора такий деньок був і на карту дня, і на ем, знаки зодіаку був такий, як неопределенний, от щось таке було. Ну, зараз подивимося. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на добу від цього часу. Зараз у нас четверте серпня, чотирнадцята нуль сім. І на двадцять чотири години від цього часу покажіть нам ситуацію з ракетними ударами по місту Запоріжжя. Як воно, що буде? Що нам чекати? По цим картам я можу сказати, так, буде, будуть летіти ракети, але їх ізолюють. Їх ізолюють. Трошки буде невпевненості, але ось старший аркан – це очельник і це ізоляція. Все буде добре. Все буде добре. І давайте подивимося на уетах. Коли воно більш-менш чітко показує, то воно і показує. У мене вже ця колода перемішана, я її підготовила. Будь ласка, карти покажіть нам. Від цього часу плюс двадцять чотири години, тобто на добу четверте серпня і частина п'ятого серпня, яка буде ситуація в місті Запоріжжя з ракетними ударами. Що нам чекати? Будь ласка, покажіть нам карти.
Двійка мечова, зрадники, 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 і е, ця невпевненість, вона не на руку. Королева жезлів. І, ну, нема питань, люди, нема питань. Все буде добре. Королева жезлів – це праця робиться успішно, це бажання робити добре, це карта відьми в цій колоді, це рішучість, все буде зроблено як надо, не зважаючи на оці мечові карти, не зважаючи на тих коригувальників, які то роблять, ось вони сидять. Так що все буде добре, все буде окей в місті Запоріжжя. Так, ну і давайте я подивлюся зразу на теракти в цьому відео, щоб ми... Бачите, коли є чіткий відповідь, то не треба відкривати щось там, мудрувати, якось перепитувати, допрашувати карти, да? Прям їх мучать, щоб вони все ж таки якось щось показали. Вчора була така мутна історія, так що я дуже я сподівалася, що все буде добре. Так, якщо хоча б одна карта проігрується в розкладі добре, то, то дев'яносто відсотків того, що все буде добре. Так вам скажу. У мене так, не знаю, як у кого. Будь ласка, карти, покажіть нам на добу, на двадцять чотири години від цього часу, яка буде ситуація в місті Запоріжжя з провокаціями, терористичними актами, взривоопасними ситуаціями на місці тут нашими зрадниками, ну і, звісно, забіглими росіянами сюди. Що воно і як буде? О. Е, ну, дивіться, ситуація по терактам піде по гіршому варіанту. Ми тут перебдимо, як кажуть, перебдимо. А ну, давайте подивимося. Ні, все буде нормально, все буде зроблено. Просто, знаєте, вже дуймо на холодне. Дуймо на холодне. Ну, і давайте кинемо на цю смерть. Що тут? Все нормально буде. Все нормально. Все буде, люди, нормально. Ми вже навчилися з цим справлятися. Ці люди, вони навчилися з цим справлятися. Ті люди, які цим займаються, вони роблять ту справу дуже серйозно і взаємодія вже є. Вже потихеньку вони попритиралися там. Ось так. Так що все буде добре. Справляться вони з тою ситуацією. Ну і давайте подивимося ту ж ситуацію на Уейтах.
Вони трошки різняться, ці колоди, вони різні, тут трошки навіть смислові нагрузки трошки відхиляються, але в общем і цілому там одне й те ж саме, але нюанси, нюанси і ще раз нюанси та сусідні карти. Та ж сама ситуація, дивимось по місту Запоріжжю на добу, на двадцять чотири години від цього часу, яка ситуація буде з терактами, провокаціями, взривоопасними ситуаціями, з людьми, які хочуть нанести нашим людям в Запоріжжі погані речі, всі ці зрадники. Давайте покажіть нам то, як з ними, що буде сьогодні і на добу. Так, будемо проходити ми цю ситуацію, буде, буде це бажання, бажання буде. І, собственно, практично вони можуть то й зробити, але цей кризис тут пройдеться нормально. Ось вона, бачите, ця карточка смерті, ось вона. Тут буде кризисна якась ситуація, але все буде нормально, бо рибка і паж кубків по почуттям все закінчиться добре. Ну, а це вам знайомий. Бачите, тут шісточка, а тут рицар жезлів. То е, все буде зроблено, все зроблено, не буде ніяких проблем. Якщо новини нормальні, то вони нормальні. Давайте ми покладемо ще одну карточку сюди. Так, це буде щось нове, якась ситуація нова буде, і тому будуть якісь нюанси. Паж кубків – це теж молоді люди, але вони справляться з тою ситуацією, справляться. Бачите, тут вони трошки будуть боятися, це їм в мінус, але їм прийде допомога, їм прийде допомога, і вони справляться з цим, з цією ситуацією. У них велике бажання то зробити, то вони справляться з цією ситуацією. Ця карта п'ятірка, вона не страшна. Не страшна. От в такому плані, да. В такому плані ви пройдете той кризис, він пройдеться успішно, і все буде нормально. Але так, вони йдуть, вони хотять. Нічого, ми справимось. Ми справимось, люди. Ми вже навчились то робити. Ось, пожалуйста, вам. Сімка. Сімка. Робота робиться професійно. Професійно.
Їм допоможуть. Ось, пожалуйста, ця шісточка. І тут сімка монет. Це люди, які роблять свою справу дуже, дуже гарно і очікують за то нагороди, очікують результат. Все буде добре. Все буде добре. Почувайте себе спокійно. Місто Запоріжжя, щоб там не розказували, там ідуть колони, йде щось. Не переживайте. Так, ракети – це таке, що це теракти і ракети, це таке, що ми можемо перевіряти. Наші військові в місто нікого не пустять. Нас з вами захищають Азов, щоб ви розуміли, наша тероборона і Азов. А Азов, він має свою репутацію, тому, тому все буде добре, люди. Бажаю вам щастя та здоров'я, як можете. В цій ситуації будьте живими і щасливими. Все, почуємось, па-па.